Така її доля? О Боже мій милий, за що ти караєш її молоду? За те, що так щиро вона полюбила козацькі очі? Прости сироту. Кого ж їй любити? Ні батька, ні неньки, одна, як та пташка в далекім краю. Пошли ж ти їй долю. Ну, вона молоденька, бо люди чужі її засміють. Чи винна голубка, що голуба любить? Чи винен той голуб, що сокіл убив? Сумує, воркує, білим світом нудить, літає, шукає, дума, заблудив. Щаслива голубка високо літає, полине до Бога милого питать. Кого ж сиротина? Кого запитає? І хто їй розкаже? І хто теє знає, де милий ночує? Чи в темному гаю, чи в бистрім Дунаю коня напува? Чи, може, з другою? Другою кохає, її чорнобриву уже забува? Якби то далися орлині її крила, за синім би морем милого знайшла. Живого б любила, другу б задушила, а до неживого у яму лягла. Не так серце любить, щоб з ким поділиться. Не так воно хоче, як Бог нам дає. Воно жить не хоче, не хоче журиться. Журись, каже думка, жалю завдає. О Боже мій милий, така твоя воля, таке її щастя, така її доля. Хоча б намисто було взять, оце б повісилась. От бачиш, тепер і шкода, хоч топись. Чого ж ти, мама моя, плачеш? Не плач, голубонько, дивись, це ж я, Мариночка твоя. Дивися, чорна змія по снігу лізе. Утечу, у гірі знову полешу, бо я зозулею вже стала.
А чи він у гості не приходив? Убили, мабуть, на війні. Сива зозуля налітала, на могилі сідала, чарівненько закувала, ой, помер козак. А знаєш, снилося мені удень, неначе місяць сходив, а ми гуляємо по морю удвох собі. Дивлюся, зорі попадали, неначе воду. Тільки осталася одна, одна однісінька на небі. А я, неначе навісна, в Дунаєві шукаю броду. З байстрям розхристана бреду, сміються люди надо мною, звуть покриткою, дурною, і ти смієшся. А я плачу. Ба ні, не плачу, рехочусь, дивися, як я полечу, бо я сова! Та й замахала, неначе крилами руками, та пострибала через двір у поле, виючи, мов звір. Пошкандибала й стара мати свою Марину доганяти. Пани до одного спеклись, неначе добрі поросята. Згоріли білії палати, а люди тихо розійшлись. Марини й матері не стало. Уже весною, як орали, два трупи на полі найшли і на могилі поховали.